Ачизнали ви, що на українсько-словацькому кордоні є унікальний пункт пропуску, який розділяє одне колись ціле село навпіл? Йдеться про селище Слеменце, яке було штучно роз'єднане після Другої світової війни, коли кордон між СРСР, нині Україною, та Чехословаччиною, нині Словаччиною, проліг прямо через нього. Так з'явилися Малі Селменці з українського боку та Великі Селменці зі словацького. Протягом десятиліть мешканці цих двох частин, які були сусідами, друзями та навіть родичами, були роз'єднані залізною завісою. Їм доводилось долати сотні кілометрів, щоб відвідати одне одного, хоча їхні будинки стояли лише за кілька метрів. Лише у 2005 році, після тривалих перемовин, тут було відкрито пішохідний та велосипедний пункт пропуску. Це дозволило людям знову вільно спілкуватися, відновити родинні зв'язки та культурні традиції. Зараз це місце є символом розділення, але водночас і надії на об'єднання та легкість перетину кордонів. Ця історія яскравий приклад того, як геополітичні зміни можуть впливати на життя звичайних людей і як важко долати бар'єри.